Привіт усім! Хто варить пиво вдома, той, мабуть, знає це відчуття, коли щось пішло не так і з'явились якісь дивні присмаки. От сьогодні ми і розберемо найпоширеніші дефекти, з'ясуємо, звідки вони взагалі беруться і, що найголовніше, як з ними боротися.
І це ж чиста правда. Якщо іноді здається, що такі проблеми тільки у вас, повірте, абсолютно всі через це проходять. Помилки бувають у кожного, це, знаєте, просто частина шляху пивовара. Головне – навчитися слухати своє пиво і розуміти, що ж воно нам намагається сказати своїми присмаками.
Ну, це ж класика, правда? Здається, все йде просто ідеально. Взяли дорогий ароматний хміль, все зробили за рецептом, а потім наливаєш у келих і розчарування. Звідкись взявся присмак, якого там і близько не мало бути.
І, що цікаво, саме в наших домашніх об'ємах, ну, скажімо, 30-50 літрів, у нас немає того запасу міцності, який є на великих пивоварнях. Там якийсь маленький огріх може просто розчинитися у великому танку. А у нас? У нас будь-яка помилка стає одразу ж помітною, тому вміти вчасно її розпізнати – це, ну, просто суперважливо.
Ну що ж, почнемо з двох, мабуть, найчастіших гостей у домашньому пиві. Я їх об'єднав не просто так, бо дуже часто причина їхньої появи – це або наш поспіх, або стрес, який переживають наші маленькі помічники – дріжджі.
Так, з одного боку у нас зелене яблуко. Це, мабуть, чемпіон серед дефектів у пиві новачків. А з іншого боку – сірка. Такий, знаєте, аромат, що може добряче налякати. Але насправді він далеко не завжди означає, що все пропало.
Отже, зелене яблуко. Науковою мовою це ацетальдегід. Штука в тому, що це абсолютно нормальний побічний продукт бродіння. Дріжджі спочатку його виробляють, а потім, якщо їм дати трохи часу і спокою, самі ж його і, ну, скажімо так, з'їдають. Тому, по суті, це аромат – це не так проблема пива, як ознака того, що пивовар просто трохи поквапився.
І от вам три найпоширеніші причини, чому це стається. Перша – занадто рано зняли пиво з дріжджового осаду, просто забравши його від дріжджів. Друге – зарано зробили cold crash, тобто відправили на холод і фактично приспали дріжджі. Ну і третє – банально зарано розлили по пляшках. У всіх цих випадках ми просто не дали дріжджам закінчити свою роботу.
То що ж робити? А рішення тут насправді до смішного просте. От коли ареометр показує, що кінцева щільність досягнута і вже не падає, не треба одразу хапатися за сифон і пляшки. Просто дайте пиву постояти на дріжджах ще пару-трійку днів у спокої. Повірте, у 99% випадків цього буде достатньо, щоб той яблучний аромат зник, ніби його й не було.
Добре, тепер про сірку. Ох, цей запах варених, а то й тухлих яєць. Він може, ну, прямо змусити запанікувати. Але стоп! Перш ніж виливати всю партію в каналізацію, треба зрозуміти одну річ. Найчастіше це просто сигнал, що дріжджі трохи понервували, пережили стрес.
Так що ж робити з цією сіркою? І тут відповідь може здивувати. Практично нічого. Серйозно. Це аромат дуже леткий, він з'являється через стрес. Просто дайте пиву час, дайте йому постояти, і з величезною ймовірністю цей запах просто вивітриться сам по собі. Головне – не панікувати. Рухаємося далі, до наступної парочки. Тут вже мова піде про дефекти, де головна причина не поспіх, а, скажімо так, недостатній контроль над процесом. А саме над двома, здавалося б, простими речами – якістю води і температурою бродіння.
Ох, цей запах аптеки, бинтів, іноді навіть паленого пластику – це хлорфеноли. І повірте, його один раз відчуєш і вже ніколи не забудеш. Дуже неприємна штука. А причина, ну, практично завжди одна й та сама. Це хлор з нашої водопровідної води вступив у реакцію з речовинами, які виділяють дріжджі.
І от тут, звісно, постає головне питання: окей, а що робити, якщо цей жахливий запах вже з'явився у пиві? Чи є якийсь спосіб це виправити?
На жаль, тут новини погані. Цей дефект незворотний. І якщо він вже є, то він нікуди не дінеться. Все. Тому єдиний наш шлях – це профілактика, тобто не допустити його появи взагалі. Що для цього треба? Використовувати воду без хлору. Це може бути або вугільний фільтр, або бутільована вода, або ж спеціальні таблетки Кемпден, які цей хлор з водопроводу нейтралізують.
А тепер про щось приємніше, на перший погляд. Банан, жуйка. Ці аромати, так звані естери в деяких стилях пива – це просто чудово. Уявіть собі німецький вайцен без ноток банана – це ж нонсенс. Але от якщо такий самий аромат з'являється у вашому охмеленому IPA, то це вже чіткий сигнал. Щось пішло не так, як планувалося.
Так звідки ж беруться ці небажані банани? Зазвичай є три головні причини. Перша і найважливіша – це зависока температура на самому старті бродіння. От ті перші 2-3 дні вони вирішальні. Якщо дріжджам буде занадто спекотно, вони нароблять купу цих естерів. Також причиною може бути те, що дріжджів задали замало або ж погано наситили сусло киснем перед тим, як їх внести.
А тепер поговоримо про двох головних ворогів будь-якого пива, особливо після того, як бродіння вже закінчилося. Це кисень та інфекція. І боротьба з ними зводиться до двох простих слів – обережність і тотальна чистота.
Запах мокрого картону або старої газети – це класична ознака окислення. І це, мабуть, найбільший біль для тих, хто варить охмелені сорти, наприклад, IPA. Уявляєте, вклали купу грошей в дорогий хміль, а потім раз – і весь цей яскравий, соковитий аромат просто зникає, наче його й не було. А замість нього з'являється оцей неприємний, мертвий, плаский присмак.
Треба запам'ятати раз і назавжди – кисень – це ворог номер один для вже готового пива. Будь-який зайвий перелив, будь-яке розбризкування, навіть просто відкриття кришки ферментера, щоб подивитися – усе це величезний ризик. Тому для домашнього пивовара є одне золоте правило, така собі мантра – менше рухів – краще пиво.
Ну і нарешті – інфекція. І тут дуже важливо одразу розрізняти. Є пиво, яке спеціально роблять кислим, це такі стилі. А є ситуація, коли кислинка з'являється там, де її бути не повинно. От якщо у стауті чи пейл-елі раптом з'явилася різка неприємна кислинка, і вона ще й з кожним днем стає сильнішою, це, на жаль, майже 100% діагноз – зараження. І тут треба чітко розуміти – причина ніколи не в рецепті, не в солоді, не в хмелі, причина у санітарії. Всі ці дикі дріжджі, бактерії, вони ж хитрі, вони ховаються у найдрібніших подряпинах на пластику, десь у куточках кранів, усередині шлангів, сифонів, коротше, на всьому, що торкається пива після кип'ятіння. Так, ретельно мийка і дезінфекція – це, можливо, нудно, але це набагато, набагато дешевше, ніж потім виливати в раковину цілу партію пива.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Ми пройшлися по основних дефектах, і тепер, я думаю, час подивитися на це все згори і виділити, так би мовити, головних винуватців усіх наших пивних бід. Дуже часто можна почути, мовляв, щось з інгредієнтами було не так. Але правда в тому, що це буває вкрай рідко. Майже завжди справжня причина – це один із чотирьох факторів. І що найважливіше, всі вони повністю під нашим контролем. Це наш поспіх, неправильна температура бродіння, недостатня увага до здоров'я дріжджів і, звісно, контакт з киснем на фінальних етапах.
І це, мабуть, головне питання, яке кожен пивовар має собі ставити. Чи все під контролем? Бо якщо контролювати ці чотири прості речі, то можна уникнути, ну, мабуть, 99% усіх можливих проблем. Сподіваюся, цей короткий гід був корисним. Вдалих варок і смачного пива.